Рівно сто днів знадобилося громаді храму Івана Богослова, щоб побудувати малу церкву. Згідно із планом будівництва, у майбутньому поруч з освяченою малою церквою розпочнеться зведення великого храму. Для освячення храму Івана Богослова парафіяльна громада запросила митрополита Чернівецького і Буковинського Данила. Під час зустрічі у притворі храму владику привітав настоятель Михайло Голобородько.
Просимо від всієї громади вашого благословіння і молитви. Іспола еті деспота.
Так, отець, нехай Господь Бог дасть вам втілити на практиці все те, що ви взяли не лише в нас, в нас ви щось практичного, а так ви взяли під крилом науковим, під крилом богословів, кандидат. І ви, я думаю, все це виправдаєте, бо сподівання наші на вас великі.
Настоятель новозбудованого храму Михайло Голобородько подякував митрополитові за візит і запросив очолити божественну літургію. Також у літургії взяли участь благочинний міста Чернівців Олег Полянко, настоятель кафедрального храму преподобної Параскеви Сербської Микола Семелюк, священники Микола Лагодич, Петро Лукінюк, Георгій Басараба, Василь Клим'юк.
Які любі оселі Твої, Господи, Саваоте, затужена моя душа моя за подвір'ям Господнім, моє серце та тіло моє линуть до Бога живого, і пташка знаходить домівку, і губло собі ластівка.
Потрібно висловити вдячність парафіяльній громаді, яка за короткий час сто днів зуміла побудувати хай невеликий, але повноцінний храм, у якому відбувається богослужіння. Це приклад того, як люди прагнуть до віри, незважаючи на матеріальні нестатки. Вочевидь, це глибинне почуття православних, які перебувають у вірі, через зведення земних святинь стати ближчими до Бога. Ці поривання привітав владика Данило, сказавши у своїй проповіді, що люди тимчасові, а віра у храмі і Бог вічні.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небесах, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям
Храм Івана Богослова знаходиться у районі Хабаківка у Чернівцях. Тут інтенсивно ведеться будівництво багатоквартирних будинків. А там, де оселяються люди, звісно ж, будуються храми. Поки що зведено малий храм, але згодом громада хоче розпочати поруч будівництво великої церкви. Люди розуміють, будівництво розтягнеться на багато років, тож і спорудили малу церкву, щоб у ній молитися.
І благослови насліддя Твоє.
Митрополит Данило звершив чин освячення хреста на церковному подвір'ї і самого храму.
Благословляється, освячується храм цей, хрест цей і земля ця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Духовенство і парафіяни здійснили хресний хід по периметру земельної ділянки, яка належить храмові, і владика також освятив її.
Отець Михайло <clears throat> подав нам кілька а, людей, які трудилися уже тут. Попов Микола Васильович.
Від Чернівецько-Буковинської єпархії були вручені грамоти парафіянам, які найбільше долучилися до будівництва. Грамоти отримали ті, хто будував, допомагав фізично, і ті, хто харчував будівельників.